Марш кілометрів сорок оце на броні проїхав, блін, встати, чуєш, як тебе кістки. П'ять ланцетів уїбало, раз стволкою дев'ять снарядів уїбало, два, чотирнадцять еф пі вішок приписало. День проходить круто по одній простій причині, що дають багато целей. Ми випустили чотири смарта, в'їбали танків і Б К. Там от пиздячив, там припиздячив і далі пиздиш, нахуй, стріляєш. Командир гармати, звать мене Олег, позивний Аїд. Як то кажучи, відправляю під до пекла. <laughs> І там їх і зустрічаю. У дві тисячі далекому шістнадцятому році підписав контракт, звісно. Ну, як той казав, це життєве, як це сталося. Сам рішив служити в армії. Плюс якраз вісімнадцять років ісполнилося. Війна, всі діла, ну, патріот, можна було казати. Попав зразу в сорок третю окрему артилерійську доблісну бригаду. Про часи АТО, де були, що робили переводи по дивізіонах і півгода в П П Д, півгода в секторі, півгода П П Д, півгода в секторі. Ну, нічого, в принципі, такого сверхъестественного не було. Не було ніяких ні бойових дій, нічого. Суто заняття і, як той казав, підтримка, щоб була для піхоти. Хоча б якась, щоб вони розуміли, що тут є артилерія з великим калібром. <laughs> Це вообще треш. Повномасштабка в мене вийшла якраз, е, мене вивели з сектора, я поїхав вчитися, е, щоб отримати висовку командира гармати у Львів. І якраз ми провчилися там, грубо говоря, п'ятдесят процентів того, що ми мали на сто процентів, ми провчилися п'ятдесят процентів. Утро двадцять другого числа, да? А, двадцять четвертого чотири ранку, просинаюся від того, що в казармі кіпіш такий капець, все, і по телевізору гатять, війна почалася. Ну, тут же ж поступають дзвонки вже ж до всіх, там всі свої командири забирають же ж всіх людей там по своїх П П Д. А ми приходимо до начальства і кажемо, так і так, давайте нам документи, ми вчитися не будемо, ми їдемо, блін, в свій підрозділ. Ні, до вас не прийшов на вас наказ, щоб вас, блін, можна відправити. Що ми, ми робимо? Ми кажемо, тоді вже дзвонимо до нашого головного старшини бригади. Кажемо, так і так, нас не хочуть відпускати. Блін, взагалі ми сидимо тут, як окуні, блін, всі вже пороз'їжджалися, а нас загнали в клас далі вчитися. Учіться, типу, хлопці. Кажу, ви на приколі, блін. Ну, коротше, з горем напополам <clears throat> ми добилися, щоб нас відправили. Ми вже були згодні писати, що ми відмовляємося навчання далі, блін, ми їдемо самі. Ну, відтоді нам зробили рапорта, дали на цей. Листи про відрядження видали на руки, і ми ж добратися до Львова же ж на, на автобусом, любим путем немає. Немає нічим даже виїхати, все забито, люди кудись спішать. Ми вже там знайшли якогось таксиста, там їдемо, дивлюся в сторону кордона до Польщі, такі колони стоять. Ну я розумію, що це вже Реально крепко там креплять. Ну і так <clears throat> ми своїм ходом добиралися вже на Донецьку область, приїхали. На дві години я не встиг. І вони уїхали вже на бойове чергування, вже їх визвали, вони поїхали в сторону Краматорська, за Краматорськ туди. Ну, а на другий день я вже з доблісною сьомою батареєю поїхав воювати вже разом з ними в сторону Угледара. Вообще охуєнно. Реально, вообще бомба. Мені дуже понравилося. Ну, перше, як ми вообще потрапили в Златоустовку, як ми вообще попали в той ліс, ми приїхали вообще рано утром, короче, всі виснажені, ми ніч не спали, цілу ніч у нас був марш, ми приїхали тільки під ранок в цей ліс. Ми лягли, поспали буквально чотири години. І типа ж приходить, прибігає, там збоку стояли смерчі, і кажуть, так і так, пацани, зайшло група Д Р Г, прибла-, ну, приблизно сорок чоловік, уже в селі ось отут того, блін. І ми, короче, давай на лижі, від-, відходимо назад, відступаємо, ну, я казав, від'їжджаємо, не відступаємо. Ми коротковременно від'їхали назад, а потім ми просто приїхали назад на те саме місце, навіть трошки вперед, коли дали піздюлей їм трохи. <laughs> Початок війни. <laughs> Це самий сложний був період. <laughs> Він закарбувався дуже. Ми тоді працювали на піонах, дуже багато було переміщень, зима, холод, а ж самі порозумієте, що в піонові піон там, як ми називаємо там, де особовий склад сидить, там, ми називаємо його собачатник, раніше <laughs> називали. І в собачатнику там тупо віщами все забито, там у нас Данька один так зверху завжди, Федор отак стулиться і цей, і спить отам під самим потолком. А ми то всі на броні, блін, їдеш, холодно, мороз, блін, там марш кілометрів сорок оце на броні проїхав, блін, встати, чуєш, як тебе кістки отак розгинаєшся, бо вже там все позамерзало, <laughs> блін. Ну, це так. Далі все воно якось поступово легше, легше, все пішло так інтенсивно, інтенсивно. Донецька, Луганська, Маріупольський напрямок ми були там після, біля Вугледара. Запорізька, Херсонська. Ой, не, Херсонська не був, Харківська область, в п'яти областях. Жесть була прям-прям, це вже коли приїхав на Запоріжжя. На Запоріжжя. На Запоріжжя, тому що це вже пішли тоді е, контрнаступ, це да, це одне, і тоді вже було чим важче воювати, в них дуже багато появилося цих баражуючих боєприпасів ланцету, тобто вони не давали життя. Там хоча б прикриття були, але коли сушки заходять наші на удар, там вони ж відключали цю всю апаратуру, і вони роєм просто запускали ці ланцети, і таким чином це, як ти казав, підчиться постійно прогресує і, на жаль, не в хорошу сторону. Я б скажу одне, <clears throat> який би напрямок не був, він по-любому складний. Немає легких, немає взагалі. Ну, що я скажу про харківський напрямок.
Тут одне, що хорошо, що тут хоча б ліса є, де можна сховатися. Сховати там ту саму гармату, сховати там, построїти бліндаж, замаскувати. Бо будучи там, де ми були, були на Запорожжі, одні посадки, отакі, одні стручки терчать, і сховатися, в принципі, нема де взагалі. І то <clears throat> хлопці вмудровувалися там строїть капоніри, маскувати, робити так, щоб їх видно не було. Бо в цьому плані тут легше. І обстріли попадали, і ланцетами пиздили. Ну, є, до речі, тут на Харківському <laughs> напрямку п'ять ланцетів уїбало, раз стволкою дев'ять снарядів уїбало, два, чотирнадцять еф пі вішок приписувало. Ну, коротше, <laughs> везучий я. Ну, і це все це періоди, в принципі, з бившим міхводом, там, де я попав і під ланцета <laughs> в Запорожжі. <laughs> Тобто, як мені казала моя дружина, тобі з тим довбоєм разом служити не можна в одному розрахунку. <laughs> Ви, сука, ланцети притягуєте. Ми виїхали, відстрілялися, ну так як нас не робив зв'язок, у мене не було зв'язка з міхводом спереді, і у нас внутрішній зв'язок взагалі не працював. Мені прийшлося вилізти з люка і скоригувати його в капонір назад.
Завести, да.
Да, завести. Ну і якраз <laughs> я собі такий на пофігах вилазю через люк, іду там, думаю, щас я піончика, піончика, панцирка заведу і буде все нормально.
Поснідаємо, щас сядемо. Помниш, якраз думаю.
Да, а ми якраз перед цим нарізали ковбаски, щоб поснідати, <clears throat> і не поїли, да.
<laughs> І не поїли.
І якраз ми приїжджаємо, якраз я вилі, вилазю, Льоня відкриває люк, і я чую такий звук якийсь, блін, ну непонятний. Я спочатку подумав, що реактивка якась збоку, там щось заводиться чи що, я Бог його знає.
А, там же ж гради збоку стояли.
Але такий голову повертаю, а на мене тупо хрест такий летить. Фу. Я думаю, ну, фіг, була не була, хоч вбік відскочив. Я якраз я вбік відскакую, по правій стороні ланцетом навколо осколками зацепило. Я встаю, не понімаю, оглушило, блін, контузію получив. Не понімаю, що произошло, короче. Льонька вискакує з гармати, кричить, блядь, Олег, передавай, каже, там по радіостанції. Я триста, триста, дивлюсь, в нього все їбало в крові. Ого, кажу, блядь. А я ще не понімав, що в мене теж, короче, поранення є.
Ну ти йшов, ішов і тупо впав оце в один момент.
Фух, іду, іду, і я просто відчуваю, що в мене вже голова не соображає, просто сознання теряю.
Поплив.
Коротше, оказалося, по легках пройшла, почалася набирати жидкость в легені, і все.
Пневмоторакс. Оце.
Коротше, в стабпункт відвезли, блін, <clears throat> врач, врач сразу каже, все, терпи, мене без, без нічого, шприц отакий, іде як палець отакий товщиною, між, між ребра отак як всадив, <laughs> десь літру крові викачав цієї жидкості з середини.
Ставить зразу, да. Ага. Жидкості, ага. Сукровиці, типу. Ага.
Да-да-да, сразу трубку, хлоп в банку, <laughs> все, два часа, нахуй, я вже в Запорожжі, блін.
Дренаж, блядь.
О, обов'язок один у нас. Я <laughs> бить піра і все. Оце самий головний обов'язок. І слідкувати, щоб ніхто не вчудив хуйні. <laughs> Дає Бог, покамість нормально, ще тьфу-тьфу-тьфу, Все заїб. <laughs> Не жалуються. Ну, якщо жалуються, то коротковременно. День проходить круто по одній простій причині, що дають багато целей. Це радує. Одне з***, що багато грузить треба, фізично. <laughs> А так, нормально, що ранок, цель, пішов, відстрілявся, дав пі***, зарядився, готово опять дати пізди. Ну, отак. В позитивному настрої завжди. Це і контрбатарейна боротьба, і мінування місцевості, відбиття кон- контрнаступів їхніх, чи наступів їхніх, підтримка піхоти, подавлення всього. Ну, коротше, різні задачі стоять, дуже багато задач, яких є, що ми виконуємо. Ну, да, в принципі, вчора попросили відпрацювати в нас, як той казав, такими спеціальними боєприпасами, запалити ліс. Ну, грубо говоря, ми його запалили і спалили, і горить він ще до цієї пори. Ротно-опорний пункт там стояв. Ну, коротше, два взвода ми звідти випалили і некоторих навіть спалили. Е, на Запоріжжі було, ми випустили чотири смарта, в'їбали танків і Б К. Ще була, розкажу, історія якось із покійним Іваном Івановичем Дубом, шаман позивний у нього. Е, ми ж були на цьому, на Вугледарському напрямку, да? Коли ми в'їбали туди, куди надо, случайно. І в'їбали, блядь, якогось полковника. Да. <laughs> Ну, от тоді така ситуація, просто случайно. Була похибка по наведенню, і ми в'їбали прям,
В хату там, де полкан.
да, там, де оперативне їхнє командування було. Просто так, случайно. Ще було якось теж на Донецькому напрямку, по Горловці ми стріляли. Коротше, приїхали, навелися, це ще на піонах було. Навелися, стали, блін, пиздик. Хуя стрельнули на снаряд. Він хуя полетів, блядь, не знає куди, попав в цель, ту, що ми мали стріляти в другу. Він каже, все, заєбісь, переводимося на другу цель. Ми переводимося на другу цель, по тій, що перед цим стрельнули. Хуяк пизду на снаряд, він падає в першу цель. <laughs> По складах з Б К. Ну, коротше, якісь такі теж були. Може, там командування щось трошки напутало по координатах, не так правильно сказали. Ну, в принципі, якось так. Так, багато целей, дуже багато. Багато піде потопили. Сіверський Донець колись на Лиманський напрямок, да? На Лиманському напрямку, коли вони переправу, блядь, брали, до хуя техніки положили, до хуя особового складу без двох. Ну, багато. В Піонові я скажу одне. В Піонові, <coughs> по моїй практиці, як було раніше, Піон це таке. Там от пиздячив, там припиздячив і далі пиздиш, нахуй, стріляєш. А вже друга техніка, вона потребує любві, ласки, треба багато електроніки, багато пневматики, ну то есть вже зовсім все друге. Якщо щось одне від'їб, то від'їб по-любому десь скоро друге або третє. І, в принципі, Отак якось. Ну, коли в автоматичному режимі, звісно, да, панцир, він в розсвіті сил, коли він тільки прийшов, це сила. На війні, в принципі, я думаю, немає такого, щоб щось подобалося. Є одне обов'язок перед батьківщиною. Бить під і все. Я кайфую тільки від того, що вмирає під, він далі не лізе. І все. Оце для мене кайф. Оце є один єдиний. А так. Коли ти приїжджаєш, наприклад, поїхав, відпрацював, приїжджаєш, кажеш, та бля, там недольоти, там перельоти, коротше, підар ходить, каже, в одній рубашечці прохладає. Для мене це дуже печально, я якось трошки грущу. Да, міг би зробити, що й не ходив би вже в рубашечки. Ну, на другий день ми справляємо, робимо роботу, аналізуємо свої помилки і робимо так, що він вже більш не ходить в рубашечки. Я не знаю. Ну, на це відповідь у мене немає. Я ще над цим думав, думав <laughs> давним-давно, ну, скоріш за все, що я поїду додому. <laughs> Хватить з мене війни і хватить з мене армії. Хоча, хоча, я це вже говорю десятий год. <laughs>